Так, ну, люди есть. Вже хорошо. Натоптано, блін, снігу скільки. Судячи по слідах, не сильно тут так і пресують цю рибу. Друзі, моє вітання, канал BEST Fishing на зв'язочку, Петюнчик. Друзі, нарешті, нарешті я вирвався знову на рибалочку. Коротше, один із залівів Дніпра, Києва. Не дуже знайомий всім, тим не менше, деякі рибалки про нього знають. Він неподалік від мого дому, тому я завжди стараюсь вільна хвилинка вискочити, подивитися, що до чого. Коротше, я зараз буду, дуже хочу на гірлянду тут попробувати половити, але дивлюсь по людях, що сидять у березі, а значить ловлять окуня. Тому зараз попробуємо, попитаємо, що вони там скажуть, а потім будемо думати, що робити. Так що поїхали, друзі. Так, зробили дирочку. Подивимося по обстановці, що нам з біла, біла рибка скаже. Так, у нас тут. Так. Ага. Ще якась риба є. вісімнадцять і один метра. Щось на дванадцять є. Короче, пошли дальше подивимося. Так. А ну, давайте тут попробуем. Да, Саня Сурикову спасибо. Наточив то, що надо. Непонятно що. Так, друзі, тут щось цікаве. Раді як на дев'яти метрах щось є. Ой, на чотирьох з половиною. О, зараз дістанемо нашу гірлянду.
Або просто піду. Так, ну друзі, там уже питали в коментах. Гірлянда у мене від Ранковського Юрчика. Ще якось там навігатор її чи як хтось назвав. Не знаю, як він її називає, друзі. Ну, гірлянда нова, але я вже її розловив. Розловив я її на соснах, на безкльовії. Спіймав я тоді непогану чихоньку та одну плотву. Кому цікаво, попередній відос можете подивитися. Так, в прошлий раз я за цією штукою побігав по насоснах цей раз. І я такої ошибки не повторю. Так, пускаємо наші. Так, наш ехолотик. Що він нам показує, друзі? Видно вам там в семи метрах, навіть на восьми. Опускаємо. Раз, два. Та що таке? Так, ну ось, друзі, приблизно ми опустили нашу гірлянду на слой риби. Починаємо завлікати її. Так, треба ще приловчитися. Я вже в цьому році не, не сильно і тренувався. А ну напишіть в коментарях, яка правильна проводка. То дуже багато хто каже, що я неправильно. Тим не менше, вдавалось ловити. Що там? Пустимо ще на метр. Друзі, подивіться тільки, який слояка стоїть. А хоч би херушки. На самі щось появляється. Да.
Ну, чергова лунка, друзі, ви тільки подивіться. Наче сітка стоїть якась. Прям капець їй тут. Переходимо в другу лунку. Тут на восьми метрах стоїть. Ну, це зверху там гірлянда моя, а ні, тут, тут на одинадцяти. Стояла на восьми. Значить, точно риба. Дивимося ще одну. Тоже такое. Але ж є. Пошлите на ту лунку сядемо, попробуємо. Так, друзі. Прийшли. Щоб там ніхто нічого не казав. Опускаємо. Офігіваємо. Ну, міняється рельєф. Але риба є. Зараз спробуємо його туди заслати. Ну це ж не може бути такого, що що навіть покльовки немає. Тут я сумніваюся, що в цьому місці хтось насмілиться поставити сітки. Хоча наші люди, самі знаєте, можуть бракоші місцеві тут є. Так, цю штучку сховаємо. Сховаємо цю штучку. Так, вісім метрів. Раз. Ні, ми давайте це все подивимося на ехолотик. О, дивіться, вже видно? Вже на семи метрах. О. Опускаємо. Видно, гірлянда пішла. О, опустилась риба нижче. Давай. Там її просто жесть, друзі, ви тільки подивіться. Але уходить нижче. Це, я думаю, плотва. Але може і лобати якісь. Так, десь так по центру. А. Так, ну що, давай. Давай. Давай, давай, давай. Що ж ти там таке плаваєш, га?
Аж я проводку не таку роблю. Ну, би була б сітка, друзі, б вже б зацепив би. Що ж воно там таке? А? Я не знаю просто, як в цьому заліві, на яких глибинах її тут ловлять на гірлянду. Но я, ну, вісім метрів, це максимальна глибина, на якій я ловив. О, остановочка, друзі. О, остановочка. О, о, о. Може, достучався нарешті? Давай. Ще й на камеру. Ну, не може бути, що там якась даже манюня не спокусилась на нашу гірлянду. Ладно, включимося, як щось буде цікаво. Так, друзі. Стоїть, сволоч, бачите? Причому, причому прямо на гірлянді. І не хоче брати. Ну, не хоче, то не надо. Сижу вже, блін, з час на таких слоях і херушки, друзі. Тупо ніфіга. А один подбросик. І все. Ну, що воно стоїть, непонятно. Але вона двигається, немає такого, що типа тут все на одному місці. То сім, з семи до десяти метрів отак. Опускається, піднімається. І все. А на гірлянду не відповідає, на жаль. Так, друзі, витяг я гірлянду. Будуть казати, що то всі слоя, то моя гірлянда. Дивіться. Ну, Поки я, блін, грьобана ще тривога. Поки витягнув. Ну, є там ще маленький, але це вже геть листопридьожний слой. Зараз глянемо ще. Тут ще я наробив луночок трішки. Дивимося, що тут. Тут хороший слой. Друзі, дуже хороший. Тут що у нас? Вже й лунки замерзали. Ой, тут вообще на дев'яти метрах сплошна стіна. І аж там я ще зробив луночку. Ну, пошліть, там глянемо. Оп. О, бачите, тут не так весело. То есть, аж ота біля бура. Сейчас попробуємо. Так. Есть. Дивимося. Друзі, вісім метрів. Красивейший слой. Беремо гірлянду. Беремо гірлянду. Гірлянду беремо. Так. Зараз якось так поставлю ехолотик, щоб вам видно було. Бляха, як же ж холодно, вже казали. Ой, ще й піднімається вже сім. Казали, що все, самий холодний день пройшов. І зараз мінус дванадцять. Блін, друзі, це ж капець. Тільки подивіться, який слой гарний. Та капець, тільки гляньте. Ай-яй-яй. Щас ми там от таке ну дулю зловимо. Так, опускаю. Видно вам там. Так, пішли. Пішли. О, шість метрів. І ще піднімається. Видно?
Рівненько, друзі, на семи метрах стоїть. І ще й два слоя. Так. Плюс-мінус десь тут. Так, і вздумай мені не клюнуть. Так. Пробуємо щось її виковилять, друзі. Ну, давай на камеру. Прошлу рибалку, як ми на соснах, друзі, були, теж стоїть такі шикарніші слоя. Ну там, правда, вона була бешена. Ти тільки сідаєш, опускаєш. Навіть не встигав розмотувати гірлянду, він уже, вона вже уходила. Але теж були такі слоя, що стоїш, ковиляєш, а вона не активна вообще. Тому, ну, глухозім'я, друзі, дає про себе знати, але ну, на гірлянду завжди, завжди можна було щось спіймати. Навіть коли рибка зовсім не активна. Пустим трошки. Як не крути, вона на неї завжди відзивалася. Це, ну, як бачимо, стоїть, слої шикарніші, а результату, на жаль, немає. Навіть не супровождає на догоночку. Короче, друзі, непонятно. З шести метрів спустилась на одинадцять. І оце так туди-сюди, туди-сюди. Витягнув я гірлянду під верх. Пускаємо далі. Ну, зверху видно гірлянду. Внизу вже малесенька на дев'ять метрів полосочка. Все, ушла. Тобто рибка є, бігає тут недалечко між луночками, але не активна взагалі.
Ну, вон, бачите, згорнув гірлянду знов на восьми метрах слоя, слоїще такий, що просто жесть. Ну, це, це капець, друзі. Ну що, друзі, три години. Ох ти йома. Три години рибалки, куча слоїв, куча риби, а активності, ну, ніякої взагалі. Один подбросик, щось схоже на клювання і все. Уви, друзі, ну, толку сидіть. Я і так три часа просидів. І кльово. Ну, я, я рахую, що то взагалі не клювака. В общем, друзі, ну нічого. Наступний раз поїдемо на другу точку. А наступний раз це буде завтра. Попробуємо ще в одному місці половити. Говорять, там прокльовує. Ну, друзі, то риби немає, то риба є, не ловиться. Ну, коротше, якась такий замкнений круг. Ладно, друзі, в цьому все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. Покидава.